Добрий вечір, шановне панство. Закінчився ще один тиждень годування моїх курей. Протягом тижня кури 6 днів було по 6 яєць, а сьогодні було 4 яйця. 4 яйця, я думаю, все було по моїй вині. А справа в тому, що вчора в мене закінчилася гранула для курей. І я дав гранулу від нутрій, яка ще в мене нутрій було. Я їм дав, вони не дуже ту гранулу нутрій хотіли їсти. І думаю, та причина, по якій вони знесли трошки менше яєць. Але ще протягом тижня були такі ситуації. Одного дня було подвійне яйце. Вони знесли серед тижня одне подвійне яйце, а на другий день все рівно було 6 яєць. І ще серед тижня сталася така ситуація зі мною, не знаю, наскільки то реально. Відніс я 6 яєць, які знесли нутрії, ой, кури, вибачте. Заніс там, ну я складаю їх. Ну все, тішуся, 6 яєць є, поїхав додому. Ну, одне яйце я десь приходив серед тижня копати картоплю, і година десь восьма, я вже, ну я біля шостої вже, ну сьома точно був на городі, десь, і перше яйце десь було біля пів восьмої. Ну і протягом дня вони знесли 6 яєць. І потім я вечором приїжджаю, дивлюся, ще одне яйце. Блін, думаю, чи то я змилився, чи що, але точно пам'ятаю, що я ніс 6 яєць. Ось така ситуація. Ну, не знаю, чи кури легорни можуть так 7 яєць знести, чи ні. Бо в мене випадок один раз був, що було 6 яєць, і зночі було одне яйце без шкаралупи. От. А тут реально в шкаралупі 6 яєць. Що я ще замітив на рахунок курей? Одна курка в мене несеться, можна сказати, що настояче. І яйце падає, і так як вони починали нестися, то шкаралупа в яйцях була яєчна, була дуже-дуже тверда. А зараз, як вони несуться, і в тої курки, яке випадає яйце настояче, воно отримує м'ятину. Ну і що я, як бачу м'ятину, то я, звичайно, його випиваю. Я люблю сирі яйця.
От. І яйця деколи мені заміняють і обід, коли треба затриматися ще на пару годин, то вип'ю, яйця є, вип'ю зо два яйця і <clears throat> зо два яйця вип'ю і продовжую закінчувати ту роботу, яка була. Ось така ситуація. Ну, звичайно, насчет тих 7 яєць я записав 6, може, то якийсь, ну, не знаю. Ось така ситуація. Тепер що ще? В нас жара була, тепер во, десь півгодини назад пройшов такий на 15-20 хвилин проливний дощик. Ну, але калюжів немає. От. Ну, але землю змочив. Копаючи картоплю, брили, перекидаю на городі брили, мені ще осталося, якщо так на пів сили викопати ще 2 дні, легенько покопати. І з городом, з картоплею я закінчу. От. Картоплю я також, картоплю, буряк червоний. Не знаю, тут навіть, от, бачите, червоний буряк є. Я ріжу дрібненько курям, і вони собі їдять. Сьогодні відходи були з магазину, банани, дуже багато банан, десь піввідра таких чорних бананів. То я шкірки почистив, пару бананів дав курам, а остальне нутрії. Нутрії сьогодні будуть їсти замість яблук банани. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій і курей.